Осматривать, да, осматривать.
Ну он вам показал на осмотр?
Нет.
Показал.
Нет, никто не показывал.
Вибачте, я вам сумку поставив?
Поставил, да.
Я сумку вам поставив?
И смотри.
Так.
Ви мали можливість пересвідчитись, там є е, речі, які заборонено заносити чи ні? Ви мали можливість?
Так.
Е, ви мені після цього, як я виконав всі вимоги, е, перекрили шлях е, туди, куди я йшов, і е, штовхнули мене з, зі сходів, внаслідок чого я забив.
Так. Так. Е, дивіться. Ось ось свідки, ось ось свідки, які бачили, що я вас не штовхав.
Свідків е, запросить міліція.
Но вы заборонили надалі ему?
Зараз ви заборонювали мені рухатись?
Конечно.
Хоч я вам надав можливість.
Так.
А потом пришел какой-то человек, и с ним он прошел.
А див...
Почему вы разрешили дальше?
Е, забрав зам е, председателя облсовета.
Ну, ну, так подождите, если запрещено было пропускать, зачем вы допустили дальше это?
На себе взяв відповідальність зам председателя облсовета.
Треба було арештувати і мене, і зама. А чому ви його не арештували?
Я вже не.
Ну так это неправильно.
У вас же немає зама, у вас є інструкція і свій начальник караула.
Да.
Е, значить, дивіться.
Ну это неправильно. Ну смотрите, вы взяли человеку придрались, он делает, вы нашли в этом человеке террориста или что?
Я не придрался. Я не при... Я, во-первых, никому не придирался.
До речі, до речі, ви, ви начальника караула так і не запросили.
Я выполнял свій обов'язок. У нас нема начальника караулу.
А?
Командир відділення ось. Я кажу, начальник е, караулу у нас немає.
Ко- Це, оце командир відділення? Це жі- оця жіночка
Да.
Он имеет право залазить, он сам должен
чарівна?
Это он так вам сказал?
предоставить.
Так он же не обязан вытаскивать все.
Он, он должен предоставить, показать.
Его не обязывает закон. Его закон ни один не обязывает все вытаскивать.
Подождите, сколько раз, сколько раз минировали здание?
Так это вина что, этого человека?
Что? Отказался?
Навіть якщо воно вибухне, то я до того
Так он имеет право.
Так он такой же Он сам упал, ребята его даже пальцем не трогали.
відношення не маю.
Тут куча свидетелей подтвердят это.
А почему, что он не должен показать?
Тому що ви зацікавлені особи.
Сказал, что у него... Как, какой зацікавлений?
Зацікавлені особи.
Сказал, что у него нога скорая, кричал, тут скорую.
Ну, я объясняю.
Тут, когда сказали, идемте, пройдемте, встал по пройдем.
Тому що ви зацікавлені особи. У мене і зараз нога болить, я зараз йду до лікарні.
Смотрите, если человек, то администрация обязана, чтобы не было унизительных вот таких осмотров,
Я зараз йду до лікарні, я буду обстежуватись, тому що ви мені швидку не так.
А после чего, а, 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 а после чего это...
обеспечить специальным устройством. Куда вы сумку поставили, просмотрели
А после
А це, це
специально.
чего, подождите, а после чего это случилось?
вже питання до руководства.
После того, как один из вас я то же самое сделал.
А?
Вы?
Я.
А ну так тем более, вы сами, вы сами провоцируете.
Ні, вони відкриваючи сумку, а як вони
Я проводил видеосъемку, а он не запустил.
Все.
В связи с чем непонятно. Режимный объект.
Сами виноваты.
Ну вы тоже такой взрослый человек, вот должны поставить то, вот должны поставить.
Да, это спецобъект. Сергей Сергеевич, здравствуйте. Здравствуйте.
Так правильно, вам же нужно просмотреть, что в сумке, правильно? Вам нужно посмотреть, что... Так при чем здесь, что, что здесь, в, в этом холле, что творится?
Все нормально, все законно.
В этом холле что творится? А у вас есть книга жалоб и предложений?
Ні.
Может быть, появилась, нет?
Нет у вас книги жалоб?
Нет, конечно.
А где
У нас, у нас, у
Ні, тут, тут,
можно оставлять жалобы?
нас же не магазин, это же госучреждение.
тут не передбачена така книга.
Не, в- у нас законодательством Украины предусмотрено, что в
Вот человек знает.
Ні, це, це не є...
каждой, слушайте, в каждой организации, учреждении, предприятии любой формы собственности обязана быть.
Яке надає послуги. Яке надає послуги. А вони не надають послуги. Це вони взагалі тут ліві люди, вони взагалі тут невідомо на якому.
Надают. В милиции есть книга жалоб и предложений, в прокуратуре есть книга жалоб и предложений. Это не только в магазинах, не думайте.
В райотделах, да, действительно есть. Здесь не райотдел.
Ми зараз з'ясуємо.
Так при чем здесь райотдел? В законе написано, что в любом учреждении.
Ні-ні-ні. Ми зараз з'ясуємо, до, до кого відносяться ці люди. Е, шановна пані, ви начальник,
Да нет, вы уже установили.
Я командир отделения.
командир е, відділення. Ви можете зі мною українською спілкуватись?
Ну, в принципе, одну из жалоб можно оставить в книге, ну, в зверненні громадян, а вторую в прокуратуру за превышение должностных полномочий.
Будь ласка. Как вы?
Маркова Ольга Семенівна. Да?
Да?
І, е, скажіть, будь ласка, я отримав, е, згідно ваших порядків, пропуск. І йду в цю установу, яку, яка утримується за мій рахунок, в тому числі, йду в цю установу, яка є державною власністю, не є власністю цього громадянина. Е, я пред'явив пропуск, мені, мене попросили пред'явити е, ті речі для огляду. Я пред'явив. Ні, мені сказали, під, витягни, переверни, покажи, підніми, опусти. Я сказав, шановні, я речі пред'явив? Пред'явив. Е, оцей пан Анатолій, Олександр Анатолійович е, сказав, я тебе не пущу. Отак просто, я тебе не пущу. Я, оскільки я виконав всі вимоги, які е, передбачені були.
Ты что, опять снимаешь?
Да.
Ну, сколько можно снимать? Я же просил.
Я все время снимаю.
Давай
Ні, він то, ви публічна особа тут.
Это мои профессиональные обязанности.
мы разговариваем, ну, давай не снимай.
Тут ви публічна. Ні, знімай, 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 все, все.
Начинаешь.
Я е, взяв сумку, взяв свою...
Ты что, хочешь меня что поснимать? Ты меня снимаешь каждый день.
Будь ласка, ви можете е, з ним поспілкуватись?
Что, может, мне, может, может, мне еще рот закрыть?
Ні, отак, щоб ми не на хрест. Щоб ми не на хрест. Е, і пішов. Е, бігом е, обігнав мене цей співробітник і оцей, е, е, з дозволу сказати, військовий, перекрили мені шлях. Коли я спробував пройти, він своїм необережним рухом е, з, зініціював моє падіння з цих сходів. Я зараз піду звернусь до лікаря, я думаю, там синець буде, і легкі тілесні ушкодження, е, можливо, і будуть. Але я хочу вас, чому ваш е, підлеглий так себе поводить? Ви вважаєте його поведінку правильною, чи він порушив щось?
Він нічого не порушував.
Так.
Він діяв згідно інструкції.
Чудово. Скажіть ще, ви до якого підрозділу відноситесь?
У Д С О.
Це управління Державної служби охорони.
Служби охорони.
Ви можете назвати вашого керівника?
От кому ви підпорядковані?
Е, полковник міліції
Угу.
Новіков Віталій Іванович.
Його посаду можна?
Начальник управління У Д С О.
Начальник управління. Я е, вдячний вам за цю інформацію. Е, я думаю, що ми надалі е, в робочому порядку з'ясуємо, чи дійсно все було зроблено у відповідності до закону.
А вибачте, було свято.
Якщо будуть порушення, то будемо щось вчиняти.
Я провожу видеосъемку.
Ты, ты уже, ты, ты уже замучил, ты уже замучил всех.
Это мои профессиональные обязанности, вы понимаете? Э, Собирайте информацию.